Українська народна казка. Прожар птицю та вовка. Було одного царя три сини, два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він віпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх і каже Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганшого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть, коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано вони і під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось: Хто поїде дорогою цією? Той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім. Хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім. Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже Злазь коня, я його з'їм нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це, доганяє його знову той же самий вовк. Сідай, каже, на мене і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає: Вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс, а посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень, як уздрів її та й каже вовкові. Як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк. Та полізь по стовпу, та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень, зліз на стовп. Та замість клітки і зачепив рукою вірьовку, коли це дзвоник дзень-дзень-дзень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю. Та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі й кажуть. Це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня. До половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його, де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знов таки у ліс. А в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях іржуть коні. Вовки каже дурневі Іди ж в оцю конюшню та бери першого коня. Та не за уздечку, а за гриву. Пішов дурень у конюшню та й забув знову, що йому наказував вовк, бере коня за уздечку. А удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі, та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Е, привези нам панну, що живе за сім верст сіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає Де ж кінь нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали, вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною своєю слугою. Іди ж, каже йому вовк до тієї панни та скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть панно по воду, дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду та й послала. А дурень тоді, як ухопить її на оберемок та мерщій до вовка сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі що до жар птиці. Я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувсь панною. Дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар птиці. А сторожі узяли ту панну, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього усього та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже: Випустіть мене трохи погуляти. Вони й випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли як, та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі і наздоганяє дурня. Аж там уже, де була жар птиця. Та й знову каже йому: Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам, та як візьмеш жар птицю, то сідай на коня та їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами. Там і підождеш мене, та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня пустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене. Коли дивиться вона, їде два парубки, вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будити, будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись-но, каже один, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар птицю і красну дівицю візьмемо з собі. Так і зробили, як сказали, убили брата і покинули там, а коня жар птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк, дивиться, аж дуня вже клює сорока, а гадюка все з нього кров. От він зараз гадюку убив, а до сороки й каже як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе уб'ю. В чому ж я тобі принесу? питає сорока. Він узяв зробив з листя дві коробочки одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої та й пустив її. На другий день прилітає вона до нього в полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілущою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Та й довго ж, як я спав, каже дурень. Якби не я заснув би ти навіки, обізвавсь вовк, сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в ній запряжений його кінь, до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь, так і кинувсь до нього, поволік з собою і коляску ту, а як побачила його жар птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом така заплакана їхати до вінця. Як угледіла ж вона дурня, зараз до нього так і кинулась ось, хто мене вкрав, каже за нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло. А батько йому й каже робиш з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а Вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бубликів в'язка.